Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 27 вересня 2023 року, о 9 годині вечора за часом Вашингтону, в Києві це вже була 4 година ранку, відбулись другі дебати серед потенційних кандидатів від Республіканської партії США в контексті майбутніх президентських виборів у 2024 році. Сама подія відбувалася в президентській бібліотеці Рональда Рейгана в місті Сімі-Велі, як я вже сказав, в штаті Каліфорнія. Дебати тривали протягом 2 годин, така ж сама процедура, як і під час перших дебатів серед республіканців, які відбулися ще в серпні цього року. Що характерне в контексті цих дебатів, це знову ж таки відсутність фаворита серед республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Мова, звичайно ж, іде про колишнього президента США Дональда Трампа. Він був під час іншого зовсім заходу в штаті Мічиган. Тому участь у дебатах приймали кандидати, які, відповідно, займають друге і подальші місця. Це губернатор штату Флорида Рон Десантіс, це колишня губернаторка Південної Кароліни Ніккі Гейлі, це колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті, це сенатор штату Південна Кароліна Тім Скотт, це підприємець Вівек Рамасвамі, це колишній віце-президент Сполучених Штатів Америки Майк Пенс і це губернатор штату Північна Дакота Даґ Бургум. Тобто семеро кандидатів приймали участь. Ті, хто були під час перших дебатів, вони не змогли пройти певний цей відсотковий бар'єр серед прихильності в опитуваннях серед республіканців, так, для того, щоб потрапити ось у цей другий фактично там тур, етап дебатів. Зараз я коротенько вам розповім з приводу загальної тематики цих дебатів, хто знову ж таки мав більш вигідніші позиції, а хто відверто ці дебати провалив. І традиційно також ми поговоримо, що говорили ті чи інші кандидати від республіканської партії в контексті війни Росії проти України і допомоги, продовження допомоги США нашій українській державі. Загальна характеристика дебатів якраз виходить з того, що обговорювалися теми як внутрішньої політики, так і зовнішньої політики.
Обговорювалося, до прикладу, питання щодо страйку серед автовиробників і запитували, знову ж таки, модератори дебатів, кандидатів з приводу того, як от вони відносяться, що президент США Джо Байден, він от вийшов на цей страйк і фактично сказав, що готовий долучитися до відповідного протесту. Також обговорювалося питання щодо майбутнього шатдауну, обговорювалося питання блоку навчання, щодо зовнішньої політики, обговорювалось питання, звичайно, російсько-української війни, питання з приводу Китаю і питання, знову ж таки, взаємовідносин з Мексикою. Це також проговорювалося. Отже, видання Hill, воно також опублікувало певну аналітику з приводу цих дебатів і доходить, знову ж таки, до висновків, що серед цих кандидатів від республіканської партії є ті, для яких ці дебати відіграли позитивну роль, а є, відповідно, ті, які погіршили своє становище внаслідок цих дебатів. Тобто, якщо ми говоримо про колишню губернаторку штату Південна Кароліна Нікі Гейлі, то, відповідно, вона проводила таку атакуючу політику, і це я, знову ж таки, також бачив, оскільки спостерігав за дебатами. Були, знову ж таки, закиди до Рона Десантіса в контексті заборони фрекінгу. Фрекінг загалом це метод видобування нетрадиційних покладів природнього газу, і, відповідно, таку, я так розумію, заборону десь вносив Десантіс, і Гейлі якраз його в цьому звинувачувала. Також була перепалка Нікі Гейлі з Тімом Скоттом, і Тім Скотт намагався закидати Нікі Гейлі підтримку підвищення податку на газ, коли Нікі Гейлі була губернатором, і її, знову ж таки, витрати в Організацію Об'єднаних Націй, але, як зазначає видання Hill, Нікі Гейлі досить оперативно відбила ці всі атаки з боку там Тіма Скотта і інших претендентів від республіканської партії, і вона може записати ці дебати собі в актив. В принципі, я також можу погодитися з точкою зору, яку наводить видання The Hill. Тепер з приводу Десантіса. Десантіс більш сміливіше почав критикувати колишнього президента США Дональда Трампа, ніж це було під час перших дебатів. Під час перших дебатів ми говорили про те, що Десантіс не досить активно використовував у цю свою другу сходинку серед претендентів від республіканської партії.
І тут Десантіс зазначив про те, що Трамп мав би з'явитися на дебатах, а його не було, але це була критика лише у цьому плані. Тобто Десантіса якраз хвилювало, чому Трамп не з'явився на дебатах. Говорив Десантіс знову ж таки про внутрішні питання, про зовнішню політику ми знову ж таки поговоримо трішки окреміше в блоці, коли я буду говорити позиції щодо України з боку цих кандидатів. На моє глибоке переконання, воно відрізняється від того, що зазначає видання Хіл, це знову ж таки був посередній виступ, який, я би не сказав, що прям кардинально відрізнявся від перших дебатів. Трішки були кращі думки й позиції Рона Десантіса, але явно не в контексті того, щоб скоротити відрив від Дональда Трампа, який там виростає вже на 30 пунктів, якщо ми беремо відсотковий показник і візьмемо там, до прикладу, видання CNN, яке опубліковувало останні соціологічні опитування. Тобто там 18% Десантіса, більше 50% в Трампа. І оці дебати, вони явно не зможуть зробити якісь позиції Десантіса кращими. Втім, ми побачимо, можливо, в подальшому нові соціологічні опитування і вже зробимо якісь остаточні висновки. Тому що якщо Хіл виводить, в принципі, Рона Десантіса як людину, яка не програла ці дебати, і навіть зазначається, що його можна віднести до рангу переможців, я б так не відносив посередні дебати. Тут можна зазначити по Десантісу так: він не сильно програв під час цих дебатів, але щоб довести свою перевагу над Трампом, у нього це також не вийшло. Далі, Кріс Крісті, колишній губернатор Нью-Джерсі. Знову ж таки, він є найбільш таким агресивним в контексті відносин до Дональда Трампа. Він, знову ж таки, звернувся до Трампа і сказав, що він зневажає публіку, зневажає їх як кандидатів з тим, що не приходить на дебати. І він також сказав, що якщо така поведінка буде продовжуватися, то у подальшому Дональда Трампа будуть називати Дональдом Даком. І це, знову ж таки, викликало таку бурхливу реакцію. Якось його вислови по відношенню з першими дебатами, вони також, знову ж таки, сильно не змінилися. Кріс Крісті, він, знову ж таки, говорить про підтримку української держави, але це, знову ж таки, ми поговоримо в наступному.
Блоці. Тім Скотт, сенатор Південної Кароліни, він намагався критикувати Рамасвамі. Багато хто там намагався накидатись на Рамасвамі, але тут Тім Скотт знову ж таки зазначає про те, що Рамасвамі він там не може очолювати державу по причині того, що має зв'язки з Китаєм. І, в принципі, видання Hill також говорить, що ці дебати для Тім Скотта вийшли в позитивному ключі, оскільки також ще він опонував Нікі Гейлі з приводу тих причин, які я також назвав. Тепер Вівек Рамасвамі досить слабко провів дебати на тому фоні, які були перші. Дуже багато, знову ж таки, нападок. Скотт загалом сказав про те, що Вівек Рамасвамі має зв'язки з комуністичним Китаєм, і якось він може очолювати державу Сполучені Штати Америки. Пенс, до прикладу, сказав, що радий, що Рамасвамі вийшов з угоди з Китаєм в 2018 році. Гейлі атакувала, до прикладу, Вівека Рамасвамі через те, що він прийняв рішення доєднатися до Тіктоку. Була певний, знову ж таки, сарказм з приводу, що Рамасвамі є недостатньо досвідченим, ніж Нікі Гейлі. Майк Пенс теж досить слабко провів дебати за думкою видання Hill, оскільки не зміг довести до кінця ті точки зору, які, до прикладу, висловлював під час перших дебатів, які були кращі для Майка Пенса. І було, до речі, такий один епізод, коли на питання щодо залишку програми Обамакер, чи потрібно, щоб вона продовжувалася програма, це, хочу нагадати, реформа охорони здоров'я та захисту пацієнтів США, яка проводилась колишнім президентом США Бараком Обамою. Так ось на питання з приводу залишку цієї програми Майк Пенс загалом почав відходити від цієї теми, сказавши, що необхідно прийняти там зовсім якийсь інший федеральний закон, на що йому модератори сказали: добре, це окей з приводу того закону, а що ж з програмою Обама Кер? І Даг Бургум, губернатор штату Південної Дакоти, знову ж таки намагався показати свої пріоритети як губернатора. І там також був такий один епізод, що модератори зазначили Бургуму про те, що можуть там вимкнути мікрофон, якщо будуть якісь відповіді не по тих темах, які запитують модератори. Тобто модератори досить так жорстко проводили свою роботу в контексті потенційних кандидатів. А тепер З приводу підтримки України. І тут ми бачимо, до прикладу, наступні думки. Зокрема, губернатор штату Флорида Рон Десантіс, якого ще на початку цього року широко критикували за те, що він назвав вторгнення Росії в Україну територіальною суперечкою, під час цих дебатів зазначив наступне, що у наших інтересах закінчити цю війну, і це те, що я зроблю як президент. Більше не буде незаповнених чеків, не буде розгортання американських військ, і ми змусимо європейців робити те, що вони повинні робити. Це сказав і Десантіс під час дебатів, і ці слова наводить Вашингтон Пост. Тут, знову ж таки, питання до Десантіса, яким чином ви будете завершувати війну, що означає незаповнені чеки, не було конкретних, знову ж таки, відповідей. І в контексті того, а що ви маєте змушувати робити європейців. І одразу після цього його розкритикувала Ніккі Гейлі, яка зазначила губернатору штату Флориди, що війна вона ніколи не була територіальною суперечкою. Тіму Скотту також не сподобались слова Десантіса, і він сказав наступне, що 90% ресурсів, які ми надсилаємо Україні, гарантовані як позика. Наш національний життєвий інтерес полягає в деградації російської армії. Послаблюючи російську армію, ми фактично робимо нашу батьківщину безпечнішою. Напад на територію НАТО втягне нас і наші війська у війну. Виснажуючи російську армію, ми зменшуємо, якщо не унеможливлюємо напад на територію США, пояснив Тім Скотт. Питання про Україну також спричинили найбільший хаотичний обмін думками під час цих дебатів. І Вівек Рамасвамі загалом сказав, що потрібно бути чесними з американським народом щодо війни в Україні. Те, що Путін – це злий диктатор, не означає, що Україна добра, сказав Вівек Рамасвамі. І тут далі втрутилась Гейлі, сказавши про те, що перемога Росії – це перемога Китаю. Дуже була, до речі, класна цитата. І Рамасвамі далі почав її перебивати і сказав, що Китай є справжнім ворогом, і ми штовхаємо Росію все далі в обійми Китаю. Ну, Рамасвамі таке відчуття, ніби він не бачить, що ці обійми між Росією і Китаю, вони починалися ще далеко до повномасштабного вторгнення. Просто зараз вони посилюються, враховуючи те, що Росія шукає ресурси, шукає фінансову підтримку у війні проти української держави.
Майк Пенс також підхопив цю тезу і далі почав говорити Вівеку, що Вівек, якщо ви дозволите Путіну захопити Україну, це дасть зелене світло Китаю на захоплення Тайваню. Шлях до миру лежить через силу. Після довгої перепалки модератори звернулись до колишнього губернатора Нью-Джерсі Кріса Крісті, щоб запитати, чи не занадто багато уваги США приділяють Україні в той час, як варто було більш пильно стежити за загрозами з боку Китаю, Росії і Ірану, які формують тісніші зв'язки. Хочеться до модераторів запитати, а в зв'язку з чим у них зміцнюються зв'язки між Китаєм, Росією та Іраном? Ну, то якраз через повномасштабну війну, яку Росія розпочала проти України. Але Крісті дав наступну відповідь, що вони всі пов'язані. Китайці платять за російську війну в Україні. Іранці постачають більш сучасну зброю, а тепер це робить КНДР за сприяння китайців, відповів Крісті. І далі, наївність деяких людей на цій сцені просто вражає, додав він. Ну, напевно, він мав на увазі того модератора, хто задав це питання, і, звичайно, там Вівека Рамасвамі. Тобто, що ми бачимо? Що якщо у Десантіса і Вівека Рамасвамі такі позиції є для нашої держави неприйнятними, скажімо прямо, у Десантіса загалом якась невизначеність, а невизначеність вона завжди лякає, то у Вівека Рамасвамі це така конкретика, що давайте ми віддамо частину території України Росії і таким чином завершиться війна. Тобто це нам точно не підходить і є неприйнятним для нас. То якщо взяти позиції інших претендентів від республіканської партії, то тут ми бачимо все ж таки розуміння з їхнього боку, що може очікувати світ і демократію, так, якщо Україна програє у війні проти Росії, це є, знову ж таки, досить позитивним, що республіканців є кандидати, які це розуміють, і це, знову ж таки, вселяє надію, що ці їхні думки, вони будуть далі поширюватися серед інших претендентів від відповідної партії. Тому, загалом, якщо ми підсумуємо ці дебати, хочеться зазначити, що, до прикладу, такі кандидати, як Ніккі Гейлі, Тім Скотт, Кріс Крісті і Десантіса сюди додають, хоча б я його не додавав. Для них ці дебати склалися більш-менш сприятливіше, але вже остаточно ми дамо оцінку, коли отримаємо нові соціологічні опитування. Ну а з приводу Пенса, там, Рамасвамі, То тут, звичайно, не найкращі були їхні виступи. Але далі ми будемо дивитися, чи зможуть вони потрапити в наступний тур дебатів, і далі аналізувати, що вони зможуть представити в третьому етапі. Поки що ми не знаємо, коли він відбудеться. Будемо знову ж таки очікувати новин в засобах масової інформації. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!